Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Хлібо Христі, щиро дякую всім тим, що молитеся разом зі мною. Щира подяка всім жертводавцям, які підтримуєте наш канал, які жертвуєте на нашу церкву. Дякую вам щиро і всім тим жертводавцям, що допомагають нашим військовим. Дякую вам щиро всім. <clears throat> Я знов листа забув в кабінеті. Принеси, будь ласка. Я хочу подякувати всім тим моїм молільникам, що підтримують. Знаєте, ми постійно маємо якесь намірення і молимося. І так же само вся ця наша велика родина духовна, яка ми постійно збираємося на молитву, наша молитва має велику силу. Тому моліться від себе, не читайте з книжок, старайтеся молитися самі. Молитва має бути коротка. Подумай, за що ти маєш попросити, за що ти маєш подякувати. І коротко. Господи Боже, прошу Тебе, будь е, проводарем тим людям, які подорожують. Я дякую Тобі за те, що Ти мене вислуховуєш. І все, і молитва має бути коротка. Потім ви навчитеся, привикнете і будете молитися трохи довше. Говоріть живу молитву від себе, це є дуже важливо. Так, читаю листа. <clears throat> Христос Воскрес, дорогий Отче Василю, дякую вам, маємо, дякуючи вам, маємо можливість допомагати нашим захисникам. Божої опіки вам і вашій родині разом до перемоги. Хай Господь Бог візьме під свою опіку всіх захисників України. Львів'яни, ну, львів'яни то і молодці, то і молодці. Прислали, прислали постілі, бо, в принципі, постіль нам потрібна. Постіль, шорти, футболки, що там ще було? Штани, ну, тобто то, що треба. <clears throat> Знаєте, особливо, бо ми так стараємося, опікуємося ті, що в госпіталях, ті, що поранені. І, знаєте, їх привозять не раз такі купа, як купа болота, розумієш, і, і потім то все розрізають, і то викидають то все, і він лишається, і потім його вже, ну, в реанімацію, ще там щось, потім відти виходить, як, як, як Адам із раю, розумієш, нічого нема, нічого, взагалі, навіть трусів. І ми все це стараємося їх там трошки вбрати, розумієш, от. І <clears throat> якби це було десять хлопців, знаєте, їх дуже багато. І тому, знаєте, я дуже щиро дякую за вашу поміч і підтримку. Дай вам Боже здоров'я. Ой, а це така цікава, оце саме більше мені подобається. Христос Воскрес! <laughs> Це, це для отця Василя. Це, вони нам теж присилають спеціальні такі адресовані посилки, чисто для нас. Кави, там ще там щось. Я дуже вам дякую, щиро вдячний вам, дай вам Боже здоров'я.
Ви чудесні, ви надаєте сили, бо то, знаєте, не раз вже такий змучений, як я розказував за, за те, що людина має бути вдячна, так? За старання, коли ти стараєшся, щось робиш, допомагаєш комусь. І люди до того привикають, і ти розумієш, що ти вже так якби і, і повинен так робити. І воно вимучує. І просто-напросто часом маленьке спасибі, воно тебе трошки <laughs> ставить на місце. Бо ти робиш, робиш, стараєшся. Волонтери, вони ж так працюють не за гроші, так? А ще свої віддають. Ну, починаючи від того, що машину треба заправляти, мені ніхто її не заправляє. А ми наїжджуємо дуже багато, дуже багато наїжджуємо кілометрів. Тому я щиро вдячний усім вам, всім жертводавцям. Сьогодні нехай Господь Бог прийме кожну вашу пожертву. Я вдячний всім тим друзям моїм за кордоном, що мені допомагають, пересилають. І щиро дякую отцю Мирону, отцю Мирославу з Іспанії, отцю Мирону із Америки. Дякую всім моїм друзям з Англії, які нас підтримують. Я вам дуже дякую, дай вам Боже здоров'я. Я зараз почну перечисляти, зараз обідяться Німеччина постійно каже, ви нас постійно пропускаєте. Німеччина, wir auch vergeben uns unsere Schuldigen. Дуже перепрошуємо, але ми вас пам'ятаємо, я вас пам'ятаю, Бог вас знає. Я знаю, що в Польщі багато, знаю, що в Чехії нас дивляться, в Чехії нас дивляться. Знаю, що в Данії нас дивляться так само. Я вам дуже вдячний за вашу підтримку. І щире вітання Португалії. Я знаю, там мій кум в Португалії, так що він мене дивиться не дуже систематично, то жінка більше дивиться. Але я дякую, дякую, що, що ми є разом. І Марія, в мене наша така постійна глядачка із Португалії, вона, вона постійно все моніторить. Сьогодні знайшла десь статтю, що каже, вже не тільки на Ютубі, а вже десь там, ще десь там пишуть про мене. Це і дуже добре, що, що пишуть, дуже добре, що читають, знаєте. Якщо там <clears throat> для когось є ота манера, так, подачі, або спосіб подачі, або іменно, що я так стараюся звернути увагу людей, подивитися на речі з такої сторони, з якої ще мало хто дивився, ну то слава Богу, що люди то почули, і слава Богу, що ви то чуєте. Саме головне, щоб це нам було на користь. Ось так. Дякую щиро всім. Дякую всім, хто з нами молиться, хто нам допомагає. Щиро дякую.
Пропустив саме головне, Канаду пропустив. Боже мій, моя дорога Канада. Андрій мій, я знаю, він е, теж так дивиться нас рідко, але мітко. Отець Любомир Левіцький, він в Канаді, він давно вже там е, в Канаді, він дивиться постійно, я знаю, що він дивиться е, трансляції. Дякую, дорогі мої друзі, дякую.